Першого вересня пролунав перший дзвінок у навчальних закладах міста Кузнецовськ. 5305 учнів переступили поріг п'яти загальноосвітніх шкіл та гімназії міста, серед яких 458 першокласників. У 2011-2012 навчальному році навчати знань школярів будуть 550 педагогічних працівників. Традиційно в кожній школі пролунали слова вітання від директорів, батьків та учнів, а також представників освіти та міської влади.
Від імені міської батьківської ради я хочу привітати вас з Днем знань. Сьогодні пролунає перший дзвоник для першокласників. Я хочу побажати їм, щоб всі 11 років, які вони проведуть в стінах НВК і в стінах гімназії, пройшли для них весело, наполегливо, з користю. Дорогі випускники, цей рік хочеться, щоб ви провели з користю. Візьміть від гімназії, від вчителів все, що можна. Ну і, звичайно, нашим освітянам, нашим шановним вчителям гімназії ми бажаємо терпіння, наполегливості, взаєморозуміння від учнів. Ну а ми, батьки, як можемо, будемо вам допомагати. Святом вас!
Гімназистів цього року вітав міський голова Сергій Іванович Анощенко.
Добрий день, шановні учні, шановні вчителі, батьки, дідусі і бабусі. Сьогодні у вас святковий день. Сьогодні ваші діти прийшли в школу на перший дзвоник. Це свято, яке, можливо, з роками ми тільки розуміємо, що таке перший дзвоник. Для дітей це радість зустрічі з вашими товаришами, яких ви не бачили вже 3 місяці. Зустріч з вашими вчителями, а з віком ми розуміємо, що таке школа, що вона нам дала, і все, що в подальшому робиться в нашому житті, залежить від того, що заложили в школі. Тому вітаю вас з цим святом. Бажаю, щоб учні радували вчителів і батьків гарною поведінкою і гарними знаннями. Всім вам бажаю міцного здоров'я, щоб збувались ваші мрії. І з святом вас!
Урочисту лінійку до Дня знань всі школи завершили під звуки українського гімну.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.